Забрали Каролінку із садочку. Ще заходили в магазин, але Каролінка вже хотіла то всю розпаковувати. Я навіть не знаю, як називається та машинка. Потім в інтернеті подивлюся. Єдине, що в нас лишилося, це ось така от інструкція. Тут є машинка, є годинник, в яку поміщається ця машинка, є зарядний кабель і інструкція. От і треба буде ще в сам годинник закрутити одну батареєчку. Машинку ми вже заряджаємо.
Я скажу, коли буде з...
От світиться ю ес бі-порт.
Коли я скажу, коли з...
От така от машинка.
коли я скажу зелене тато, то я покличу тебе.
Покличеш мене і будемо пробувати, та? Є такий от космічний годинник. Коротше, він чіпляється на руку.
Те.
Вперед і намальовано назад вона може їздити. А ця кнопка відкрити, щоб сюди поставити ту машинку.
Вона не зламується. Вона не зламується.
І тут от зараз ми закрутимо батарейку, подивлюся.
А купити то, що таку пожежну складається машинка і на жовту.
Угу. Ну, зараз я попробую скласти цей космічний годинничок і будемо пробувати, чи вона їде, чи ні. Кароліна мені тут вирішила допомогти. Взяла інструменти, молоток і окуляри, тому що в мене тут цілий комплект всяких будівельних інструментів. Розкрутив я годинничок, тут треба батарейку три А поставити.
А що це таке?
Це пласкогубці. От в мене батарейок тут та ціла коробка. Так що, якщо сяде батарейка в Кароліни, то вона точно буде мати запасну. Тільки тут якісь вони хаус-марк. Ну, коротше, вони продавалися за двісті гривень ціла коробка, то ми їх взяли.
О, там є ще червона. Там ще є щось червоне.
А, це маленька до брелка.
Червоне.
Вставляємо в цей годинничок. І він мав би потім світитися отут всередині. Зараз побачимо. Ну, в принципі, батарейку я поставив, бачу, вже годинник, бач, блимає всередині, значить, він мав би працювати. Ну, давай попробуємо. Де є наша машинка? Ось таке от зарядка в ту машинку. Включаємо. От машинка включається тут. On-off. Давай я поставлю її на землю.
Нема мені.
А це тобі на ручку цей космос треба вчепити. Все, щенячий патруль погнав.
Їде.
Їде? А, то бач, є кнопка назад і вперед. О, їде. Це прямо як машина на пульті.
Пала. Я потім покажу своїм друзям.
Впала, іде переверни її.
Йдемо на вулицю і я,
Але спочатку маємо поїсти, ти забула?
я хочу показати друзям.
Хочеш показати друзям? А вперед.
Треба.
А назад.
Прикольно. Тут ще з іншої сторони от написано, що означає кожна кнопка, сигнали. Ну, годинник так заклацує якось по-космічному. Коротше, годинник заклацується і з цього боку, от жовте кріплення, і з цього. А ну чекай, стоп, стоп, нічого не рухай. Тут нажимаємо, ага, індикатор блимає всередині. Так, давай покладемо цю машинку ось сюди. У неї тут, бач, під колеса є такі пази. Це, здається, отак. А, давай виключимо, щоб вона не сідала. Ось так, вона попадає в пази. І далі вона заклацується. Все. Щоб вона не сідала, можна тепер бігти їсти. І зараз підемо на вулицю, будеш гасати. Так?
Та, я буду з друзями бавити.
Добре. Тільки то, що вона тільки вперед і назад їде. Ліво-вправо не їде. Я думав, що можна рукою рухати і вона буде міняти якось там положення, але...
Та, я друзям покажу. Ну що, не їде, попробувала, а воно на столі не їде, воно, напевно,
Воно не їде на столі, тому що виключне, дивися. Машинку береш, щоб вона їхала, потрібно її включити, бач. Є такий сигнал. Ставиш сюди і вже вона буде їхати. Оп! <laughs> Полетіла, як з трампліна.
Може так розбитися.
Бачила? Така от машинка.
Воно може так розбити.
Вона називається машинка браслет з міні-маши керування. То, коротше, тут є навіть перед і зад. Отак не можна ставити до кнопки передом, тільки задом. Давай я виключу, щоб не сіли батарейки. Отак. І потім вийдемо на вулицю, то вже покажеш своїм друзям і будете гасати з тими машинками.
Та, вони будуть тікати від цієї машинки.
Виключаємо, включаємо. Зараз він має під'єднатися до цієї. О, є. Тільки я не знаю, як воно поїде, бо тут та така дорога нерівна. <laughs> Ой, машина перевернулася, бач?
То треба сильніше.
Ні, то треба не то, що сильніше, треба просто на рівній дорозі. Натискай кнопку, хай їде. Я хочу замітити, наскільки довго вона проїде, наскільки вистачить радіокерування. О, їде до тебе. Перевернулась. Ми вийшли і на вулиці вже дощ почався. Коротше, вернулись ми додому, бо на вулиці дощ. І на тих цеглинках вона взагалі не їде. На ламінаті хоч їде добре.
Просто інтересно, куди саме вона може дістати цей пульт. О, все. Дальше не дістає. Кінець. Це приблизно чотири-п'ять метрів. Кімната якраз п'ять метрів довжину. А воно виїхало аж за шафу. Коротше, на п'ять метрів тягне машинка. Бачу, я вже підійшов і вона тягне.
Я йду різати цибулю. Ходи.
Мама забрала.
Давай ніжку.
Вона вночі, напевно, класно їздить. Вона ще й дріфтує там. Знаєш, класна забавка для тата. Будеш брати ще? Просто там воно не їздить на тих цеглинках. Давай залишимо машинку, хай вона зарядиться вдома. І підемо гуляти, добре?
Ну, давай. Я йду гуляти.
Добре. Я поставлю на зарядку це все. Зайшли ще в магазинчик з Кароліною купити пластівці, там молоко, якраз ці вафельки. Купив їй такі от зуби, вона ж їх не бачила. <laughs> Вона йде і навіть не знає, що я їй купив сюрприз. А вона собі вибила фрутелу із насінням чіа. Попробувала і каже, тато, там якісь сімочки, я таке їсти не буду. І реально там всередині в цій жувачці фрутела є насіння чіа. А я тобі дивись, що ще маю. Таке рожеве, бери. Це тобі тато купив. Класне?
Угу.
Тягни. Ковпачок, не тягни, ручками тягни ковпачок. Бач? Все, а це чупік. Тримай. А ну покажи, які в тебе зуби. Ого, то ти вампір. <laughs> Клас. От відкрив я фрутелу. Я спочатку думав, що вона якась просрочена. Насправді ні, в ній є насіння чіа. Тому Кароліні не сподобалося, бо воно залазить за зуби.
Я закрила.
З гранатом. Фрутелла. Каролінка вирішила всі проблеми із машинкою. Щоб вона нікуди не поїхала, не вилетіла. <laughs> І тут є рівне плюс. Бо якщо поставити на столик, то куди вона може поїхати?
О, цю дирочку я можу впасти і розлетітися на кусочки.
І не буде машинки, та? А так вона має свою арену.
Так. І годинник як само може так поламатись.
Угу. Ну давай натискай, подивимося, як себе машинка на арені веде.
Треба вище, бач, бо воно під е, столом не, зло... не ловило сигнал. Ого. Ну, вона дуже швидкісна та машинка. Коли в кімнаті пускаємо, то вона швидко їде. Це десь...
А на балконі не можна сюди пускати.
Ні, бо воно вилетить і полетить і розіб'ється, що може попасти в каналізацію, і потім вже ніхто її не знайде. Така спортивна машинка.
Та й так само один.
Виглядає на Lamborghini Aventador, здається. Тобі сподобалась така машинка? Ти сама вибрала її? Чи тобі мама вибрала?
Мама, мама.
Мама вибрала. Давай. Вау! Кароліна вже показує такі трюки. То ти дріфтиш? Дивися, мама має таку класну тарілку чорну. Натискай, в ній можна їздити. О, а з неї вилітає, тому що, бач, не то, що слизька, ця має рівні стінки, а ця заокруглені.
Вона слизька.
Вона вилітає просто.
Все, ховаємо цю миску.
Ну, хай ще поїздить пару секунд, бо їй сподобалося. А тут вона класно дріфтувала.